Отже ж, е, знову buenos días, amigos. <laughs> Значить так, продолжаем відповіді. По поводу філософії, е, буде філософія, но не сейчас. Коли в мене буде нормальний заряд і время по вечорам возле Валенсії, там я буду мало їздити, багато е, тусуватися на місці. Поэтому там буде філософія. Вот. Там буде і подробні розкази про всі мої мандри, і про всі мої, короче, приключения. Вот. е, По поводу звука з мікрофона, ну тут я нічого не можу зробити. Е, Записую як можу. Тут я от зараз говорю громко, короче, поки нікого немає, а то тут ця сотрудниця сиділа рядом. Я так поняв, що це може бути касірша, або вона що тут робить, я не знаю. Вона зараз пішла. Надіюсь, надовго і не буде мені мішати. А, от. Насчет, насчет купатися в морі. Э, Да, кстати, и на по поводу звук з мікрофона, я же то на Ухилянт F M хотів свою історію розказати, но получается з телефона, коли заходиш у звуковий чат на телеграмі, то там дуже страшний звук. Я дома, коли з телефона заходив, там був капець, а з комп'ютера було нормально. Е, По поводу звукового чата, коли тут буде багато людей онлайн, короче, можна попробувати теж буде зробити свій звуковий чат. Побачимо, що воно з того вийде, пообщаємось. От. Ну і купання в морі, купаюсь регулярно. Е, вчора не купався, але сьогодні планую покупатися. Я зараз їду якраз в сторону до моря. От як закончу заряд, теле- заряджати свої гаджети, так і поїду до моря. От. По крайней мере, зарядка це саме сложне, що потому що розетки дуже важко знаходяться. Якщо вже знаходяться, треба заряджати по повній. Я повербанк постараюсь заряджати повністю. Він уже на сімдесят п'ять процентів заряджений. Ну, у нього глючний этот самый индикатор, короче. Поэтому я хочу зарядить максимально, чтобы мне хватило до Валенсии. Ну, а по поводу, короче, значит так, э, купання в море. Купаюся, вага речей моя, короче, получается, э, ну, примерно, получается, сумка моя в момент перехода важила пятнадцать килограмм. Вот. Ну, сейчас трошки больше там. Э, Часть вещей я понаходив. Э, Сашко мені привіз сонячний заряд, э, вернее, не, не эту самую горелку, потому що газову горелку при переході румунські пограничники ма- отобрали би. Там багато чого могли би забрати, і поэтому я ніс з собою мінімум речей. То і сонячну зарядку взяв самую мінімальну. А так у мене є хорошая зарядка дома. Вот. Поэтому вот так, мусор. Ну, по поводу того, что это самое, э, стоянка на, на мусорке, ну, это получается так всегда. Тут я сколько пытаюсь найти ровное место, чтобы палатку поставить, чтобы хорошо спать было. Воно всегда выходит, короче, а, або кругом мусор, або горбата. Поэтому особо выбирать не приходится. Но вот та стоянка, которая была в сосновом лесочку, вторая моя в, в Испании, она была классная.
А моя последня стоянка там, е, це я був на горах вершини, і там круті уклони кругом, короче, куди не кинь, кругом крутий уклон. І це єдине плоске місце, де мені було б хорошо спати. Але там, виходить, остатки якогось мусора. Колись мусорка, мабуть, була, але зараз воно нормально, в принципі, кошерно, то не страшно. А, а самий прикол, що утром я думав, що там ніхто не ходить, і там звірина тропа. Ночью там, короче, е, прохо- проходила, наверное, е, самка, е, та кабаниха з кабанятами, і кабанят було дуже багато. А оце я з розказів Ігоря теж пам'ятаю цей прикол. Е, Вона, короче, стала недалеко від мене і такі звуки издавала. «О, о». І чутно було, поки кабанята проходять, вона отакі звуки издавала, типа, короче, оборонительні. Типа, якщо б я, короче, вийшов до неї, то вона б мене забодала. А так, поки ти в палатці, вони тебе не тронуть. Ну, це тільки самки так можуть ричать. А кабани можуть фиркати. Короче, великі кабани можуть фиркати, короче, коли почують чоловіка рядом. Это я рассказывал по поводу чого, що это самое, э, що на самой звериной тропе ніколи нельзя ночевать, потому що если зверь буде напуганий і буде бігти, короче, він може вас розтоптати. Вот, особенно такий зверь, як кабан. І утром, получается, по цій тропе про- проїхав велосипедист. Наверное, там ще десь откуда-то тропинка виходить. Я думав, що це просто звірі там ходять. От. Ну, він приїхав, так йому по барабану мене, на мене було, у мене ще палатка стояла не собрана даже. Вот, поэтому это фигня. А вообще мусорные места, почему я выбираю места, де есть мусор? Потому що мусор — це показатель того, що це місце не охраняється і не ухажується. А значить, там не буде ніяких проблем. Потому що места, которые, місця, которые прибрані, в основному там, знаєте, може хтось прийти і сказати, короче, що типа хазяїн який-небудь, который доглядає його. От, а, і, ну, за исключением того, коли це місце спеціально предназначено для того, щоб там ночувати. Кстати, коли я там їхав, перед моєю стоянкою якраз і був кемпінг, возможно, даже безплатний. Потому що ми з Таней общалися, вона мені казала, що в Іспанії, ну, вона карту, я ж колись карту ізучав цю, двоколісні хроніки скидували карту, я її ізучав. Получається, є безплатних кемпінгів дуже багато, але вони всі далеко від моря. Возле моря таких майже немає. І, ну, іноді случається, да. От, возможно, це такий був. О, поэтому, коли місце спеціально предназначено для этого, то, то тоді друге діло. Я думаю, що в Іспанії, в принципі, не так сложно буде знайти місце просто безплатний кемпінг. Это. По поводу а вот счетчики на велодорожках я во всех странах встречал. И тут в Іспанії вже встречав, у Франції дуже багато, в Італії було. В общем, таке. Вот. Ну, в общем, на цьому все. Бувайте. Покедова. На цьому закончимо це відео. А то тут люди ходять. Бувайте.